Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про правила поведінки на дорозі. Хто від нещасть застерігає, нам завжди допомагає, так, щоб не трапилось біди, усім дорогу перейти. Світить для тебе і для мене червоне око та зелене. Що ж це, малята? Вірно, це світлофор. Світлофор всім дуже потрібен, адже завдяки йому ми можемо безпечно переходити проїжджу частину дороги. Світлофор розмовляє з нами своїми вогниками, сигналами. Якого ж кольору вони бувають? Сигнали світлофора мають три кольори – червоний, жовтий і зелений. Повторіть, малята. Молодці! А чи добре ви, малята, знаєте кольори? Приступаємо до гри про веселі кольори. Хто колір добре знає, хай його називає. Полуничка і квітка якого кольору? Правильно, червоного. А про що нам каже червоний сигнал світлофора? Він заборонний і каже нам: стій, йти не можна. Подивіться, ці предмети якого кольору? Так, вони жовті. Тож у світлофора є жовтий сигнал. Про що він нам каже? Він нас попереджає: постій, почекай, ще йти не можна. А жабеня і капуста якого вони кольору? Так, вони зелені. Тож про що нам каже зелений сигнал світлофора? Можна йти через дорогу. Малята, а як світлофор допомагає нам перейти дорогу? Подивіться, коли загорівся зелений сигнал світлофора, машини зупиняються і ми можемо перейти дорогу. Але коли загорівся червоний сигнал світлофора, пішоходи стоять на тротуарі, а проїжджою частиною їдуть машини. Молодці, малята, ви були дуже уважними і відповіли на всі запитання правильно. Але час нашої зустрічі добігає кінця, тому я прощаюсь з вами. На все добре.